Я спостерігаю, такі бувають моменти, коли людина щось сказала просто заради жарту, а інша людина повірила в це, і добре, коли це змотивувало реалізувати власний захід, це принес дохід якийсь, але буває таке, що навпаки, хтось щось сказав, поділився своїм баченням, а інша людина просто перестала реалізовувати те, що потрібно, те, що про призначення. Тобто застій – це нереалізована енергія. І коли нам здається, що у нас немає сили, що у нас немає там енергії і так далі, що в нас от якесь життя не приносить задоволення. Коли от я питаю, про що це, коли у вас немає енергії, що? Я не відчуваю задоволення від життя, я не відчуваю живого цього життя. А що таке живе життя? Це те, що приносить радість, в першу чергу, для себе. Те, що приносить результати для себе, а не для когось іншого. І рівноцінно тому вкладу, ви тільки подумайте, що один день свого життя ви на що? Це один день вашого життя. І як ви його обмінюєте на те, куди ви направляєте свій фокус уваги. Які питання важливо собі поставити для того, і як вийти з кризи та застою. Для цього потрібно зрозуміти, яка ваша нова ідентичність, про що ваші нові цінності, нові сенси, нові цілі, хто ви? Це нова людина, яка народжується, яка переходить на новий інший рівень. Який цей рівень? Про що це? Прибрати оцей застій тим, що почати рухатися, так, як ви бачите. А єдине – зрозуміти оці кроки. Тут важливо поставити собі питання. Ви живете своє життя чи життя живе вас? Ви самі обираєте, які дії усвідомлено робити кожного дня, чи ви просто пливете, знаєте, от по річці буття, і як буде, так і буде. Сьогодні ми проснулись, сьогодні що нам сказали, ми те й робимо. І так з року в рік, з тижня в тиждень, з дня в день. Можливо, <laughs> є таке твердження, що все в світі не випадково. Не випадково ви отримуєте ту освіту, яку отримаєте, не випадково ви зустрічаєтесь з іншими людьми. Знаєте, я завжди дуже уважна до тих людей, яких я зустрічаю на своєму життєвому шляху. Чому? Тому що є така притча, я дуже люблю притчі, про те, що Бог може прийти, я не буду її зараз повторювати, але суть в тому, що Бог <clears throat> проявляється, він відповідає той, хто створив буття, цей світ, ці всесвіти, він проявляється через інших людей. І ми ніколи не знаємо, через кого він проявиться, через які дії.